Всім привіт! Мене звати Івана і я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Ну що ж, я вас давно не бачила, аж декілька днів. Сьогодні я повертаюся з такою, знаєте, хорошою новиною. У нас сьогодні в'язальна зустріч з дівчатками. Це в'язальна зустріч номер два, в'язальні теревені. Ми їдемо сьогодні в гості до Іринки. Е, я лінк її обов'язково прикріплю і лінк Ані також прикріплю. Е, обов'язково покажу свій лук, покажу трошки краєвидів наших. А зараз ми йдемо в магазин купувати щось солоденьке до чаю. І дивіться, я вам зараз покажу дещо сміш... дуже смішне. У нас зараз, дивіться, яка тяне хмара, бачите, я вам показую. Минулого разу ми зустрічалися, був дощ. І дивіться, зараз ми знову зустрічаємося і знову буде, дивіться, напевно, дощ. Це, знаєте, <laughs> знак якийсь. Я не знаю що, але дивіться, який це знак. Бачите, які хмари. Е, так що ви не переключайтеся. Буде цікаво. Я обіцяю. Дивіться, яка в мене сьогодні шляпа. А якщо нова шляпа, значить що? Значить буде щось дуже супер круте. Я вам трошки покажу такий невеличкий екскурс по магазину. Все як в нас в Україні, тільки інші марки. Зараз візьму такі цукерки. Я думаю, що їй сподобається. Я купила, це дуже мило, дивіться. Цукерки. Коробка цукерок, вона дуже красиво запакована, правда? Для подарунку, якби в гості, я думаю, що це дуже круто. Я довольна. Я дуже рада. Так що зараз ми йдемо на зустріч з Анією, а потім з Анією разом підемо до Іри, тому що Аня раніше там була, а я не була. Щоб я не блудила там, <laughs> то їдемо разом. Так що не переключайтеся. Но-но-но. Не переключайтеся, йдемо разом. Зараз лук, як я одягнена, на мене тут люди так подивляться, але нічого. Так, це цукерки. Їх положу тут. Це в мене в'язання, тому що в'язальна зустріч. Я його теж залишу, а сумочку вам покажу. Так. Так що вподобайки, підписки, коментарі. Не забувайте обов'язково. І будьте зі мною, не переключайтесь. Ми вже зустрілися з Анією. Зараз їдемо до Іри в гості. Я вам трошки покажу краєвидів з автобуса. Це дуже ж цікаво, правильно? Аню не показую, вона не хоче. Тому не буду показувати, щоб вона не ображалась.
Що ми робимо?
Давай, давай, починай.
З мене?
Ну, давай.
Ну, давайте я почну тоді. Я вже на, на фінішній прямій закінчую свій, такий, не знаю, кофточка. Да, кофточку закінчую. Лишилась рукава.
А це виворотня сторона чи це лицева?
Ли, лицева.
Це лицьова?
Да?
А я думала, що це виворотня.
Ні, це лицева.
Я теж.
Ну, бо воно якраз з цієї сторони якось і...
Ні, це виворотня. Це лицева, це ви, то виворотня. Ну, закінчу, вже рукава лишилися, ще пару квадратів і все. Буде готово.
А як ти будеш оформлювати горловину?
Обв'яжу цією ниткою, вона в мене залишилася, я її обв'яжу горловину тут просто гачком.
Mm. Цікаво, цікаво, що там буде далі. Ну, в мене поки що таке. Воно не зрозуміло, що це, але це буде топ. Я референс взяла з інстаграму. От. Ну, трошки я його вже перев'язувала. Ну, сподіваюся, з другої спроби буде все нормально.
Це в тебе тільки перша частинка, чи це вже друга?
Тільки перша частина.
Це перша.
Господи боже мій.
Дуже гарний такий небесний колір.
Я перший раз,
Да, дуже гарний. Газал, Baby Cotton.
да, я перший раз в'яжу платочною хустковою в'язкою. Я була не готова до того, що воно зжирає стільки пряжі. Гірше, ніж гачок.
Та ні, гачок набагато <laughs> більше бере.
Ну, ні.
Нитка товстенька така ще.
Воно просто дуже так вже важкий.
Того.
Це вже третій моток завершується.
Mm.
А ще кінця нема. Коротше, буде е, триста грам, триста грам просто літній топ. Це буде теплий топ.
Вони, вони така, типу, трошки грубувата, і там мало метрів виходить в п'ятдесяти грамах.
Да, але я сподіваюся, воно не буде дуже жарко.
Ну, во.
Ну, хоч і котон тут п'ятдесят відсотків, це Газал, Газал Baby Cotton ікс ель.
Baby cotton.
Ага.
Угу.
Ну, не знаю, наскільки воно буде.
Будеш носити зимою на рубашку.
Да.
Так, добре, я скажу.
Ірочка.
Я тут кажу, я тут як та е, павучиха обклалася своїми шкарпетками. Були в мене раніше початі ці халяви шкарпеток, я їх взагалі починала для чоловіка, але вони дуже маленькі, дуже стягнуті, тому я не хотіла вже його перев'язувати, цю халяву, я її просто відпорола. Ні, не відпорола, я просто зв'язала халяву, побачила, що вона маленька, і відклала її. Для чоловіка набрала більше петель і почала в'язати іншу халяву. І зараз вирішила, що настав час уже прив'язати до цих двох халявок ще шкарпетку.
Намагаюся вив'язати залишки, які в мене є. Для того, щоб вони були ще тепліші, то я підмотала туди газал е, Super Kid Mohair. І ось такий в мене залишок був з е, безрукавки, який я в'язала, ну, по типу бабусиних квадратів. Тому ще цю нитку підмотала до ось цього оранжевого, тільки щоб використати залишки. Але переоцінила я наявність цієї жовтої нитки, і їх вистачає, ну, на максимум на половину шкарпетки одної і другої. Тому як я буду продовжувати, я ще не знаю. Я їду в Україну і думаю взяти ці шкарпетки як дорожній процес. Ну, це якщо я зможу в'язати, тому що так як мене закачує в автобусі, то я не знаю, чи я зможу в'язати, але план такий є. Не знаю, чи я буду продовжувати далі в'язати жакард без жовтої нитки, тільки з цією такою оранжевою, або я продовжу в'язати тільки сірою, щоб не дивитися на схему, бо схема, знаєте, така: одна жовта, дві сірі, одна сіра, дві жовті. Ну, важко буде в дорозі слідкувати за цими схемами. Можна хіба що видумувати щось своє, але дві шкарпетки одночасно, я думаю, фантазія моя не потягне.
Але дуже гарні кольори, дуже воно таке приємне на ощупь навіть.
Да, да, далеко тягнуться вам показувати. Уже такі є шкарпетки і в моєї свекрухи, і в чоловіка.
Ще на мою камеру. <laughs> На дві камери.
Таке воно пухнасте виходить, цікаве.
Бо тут зібралися блогери, влогери.
Цікавий ефект. Да, п'ятка це яка бабусина?
Да, да.
Стандартна.
Бабусина п'ятка. Ну, да, виходять вони грубезні, тому що і так шерстяна нитка з кідмохером, і тут з кідмохером, а за рахунок того, що тут є протяжки, воно ще ж, ця кожна протяжка ще додає свою товщину. Ну, коротше, носки, як я люблю, просто щоб це, щоб на Северному полюсі не змерзнути.
Ну, щоб ви розуміли, ці в'язальщиці зібралися ще сьогодні в годині другій чи в третій, а сіли в'язати лише зараз.
Да, да. Зібралися, зібралися щось пов'язати, попили чаю, попили кави, поїли супчику, подивились Ютуб.
Шостій.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to Secrets start in your heart so slow.
Ну що ж, я вже вдома і готова поділитися своїми враженнями про сьогоднішній день. Мені дуже сподобалося. Я дуже гарно провела свій час. Ми з дівчатками поговорили, поїли, попліткували про пряжу, про ачки. Знаєте, в кожній в'язальщиці є теж свої плітки, але про творчість. <laughs> Так що я дуже гарно провела час. І в такому форматі, я надію, що будуть ще зустрічі, але не найближчим часом, тому що Іра їде в Україну, ми з Анією ще зустрінемось, але це буде такий формат більш компактніший, у нас буде вдвох, і може ми щось запишемо для вас. Якщо у вас є якісь побажання, пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати і, можливо, ми це втілимо в життя. Також, щодо моїх планів, на найближчий час я хочу записати відео ще турецькою мовою і пустити українські субтитри. Якщо вам така ідея цікава, то я таке з задоволенням запишу. Я думаю, щоб з якоюсь турецькою в'язальщицею, в'язальницею записати таке міні-інтерв'ю, відео, влог для Ютубу із українськими субтитрами. Якщо вам таке щось хочеться почути від мене, будь ласка, напишіть, і я це зроблю. Я і так це зроблю, але якщо ваша буде підтримка, це, знаєте, буде такий додатковий як, стимул. <laughs> Тому я дуже рада, що ви провели цей час зі мною, що ви витратили на мене ці дорогоцінні хвилини свого життя і залишалися протягом всього відео, не переключаючи. Тому я хочу сказати, що я всім дуже щиро вдячна, всіх цілую, обіймаю і до нових зустрічей!